Накипіло з Філіппом Диканем.
Вечір добрий всім, хто налаштувався зараз на хвилю радіо «Накипіло». Це програма «Накипіло» з Філіппом Диканем, тобто зі мною. Я радий вітати, вітати всіх, хто вирішив послухати програму, яка, власне, закінчує кожен робочий день, як от сьогоднішній, а сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і я нагадаю, що Радіо «Накипіло» – це радіо для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, і слоган у нас незмінний – про Харків, про Харківщину, про людей. Ну і говоритимемо ми сьогодні, звісно, про людей і з людьми, як це не дивно. Ну, в принципі, це завжди так, так і відбувається. А я, у нас дві теми, по-перше, сьогодні будуть, і е, хочу почати з, знаєте, з дат, точніше, навіть з дня народження, бо, ну, от буває, коли так класно співпадає, я не хочу проводити паралелей, бо це буде неправильно, звісно, ну, все ж таки, мені здається, знаєте, щось, щось, щось таке та відбувається, коли, коли співпадіння дат і героїв етеру, можна, можна сказати. Не випадково, а може і випадково, але все ж таки, все ж таки десь там хтось та, та знав. Справа в тому, що сьогодні день народження дуже класного письменника епохи відродженого або, ой, перепрошую, розстріляного або червоного відродження, ну, по-різному називають. А хто як любить, взагалі дуже непересічної людини, поліглота. От є така легенда, що мови йому давалися просто на раз-два, що називається, і колись, а коли потрібно було вивчити сербську мову, він від всіх так закрився, ліг на диванчик, взяв словник і ввечері вже, ну, як-не-як та говорив, а читати так точно читав. Ну, не знаю, наскільки це, це правда, мову вивчити так, самі розумієте, все ж таки, ну, ну навіть людей із ста сімдесятью п'ядями в лобі неможливо. Ну, хто знав, може він таким і був. І ще куча всього всього ходить. Взагалі-то дійсно дуже класний письменник. Якщо не читали, то почитайте. Я Майка Йогансена маю на увазі, Михайло Гервасійович Йогансен, або Йогансен, правильніше, звісно. Народився в цей день в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. На жаль, і, до речі, до речі, наступного року буде кругла дата. Я сподіваюся, що її якось, не якось, а на належному рівні відсвяткують, відмітять. І хотілося б про нього ще й поговорити. А, і не стало його в тридцять сьомому році, звісно, в той самий рік, коли, коли величезна стояла така, знаєте, косьба, можна сказати, коли сталінський червоний совєтський терор нікого не щадив, і українська інтелігенція, її представники були взагалі в най-, найперших рядах. Ну от, до чого я все це говорю, справа в тому, що от Якщо це день письменника, а то, мабуть, цей етер, хоча б його половинка, не могла б обійтися без письменника, чи поета, чи поетки, якщо зовсім правильно казати, і нашої дорогої коліжанки Наталки Маринчак, з якою я радий говорити сьогодні і бачити, тим більше, що три тижні ми всі не бачилися з нею, бо вона десь там мандрувала по Німеччині. Але не просто так і не для задоволення, а абсолютно по, по справах, важливих справах. І ми про це все поговоримо. Наталко, радий тебе вітати.
Добрий вечір.
Добрий, добрий. Я сподіваюся, що для всіх він також дійсно добрий. А, ну що ж, слухаю, знав, що, звісно, що ти була три тижні в Німеччині, знав, що ти навіть примудрялася працювати там і вести етери, молодець, уклін, просто земний, земний уклін.
Так, так.
Але це була не, не поїздка для відпочинку, не розважальна, абсолютно ділова, для робоча, да.
Це робоча поїздка була, так.
Для чого? Що ти там робила?
А разом з нашим улюбленим літературним музеєм я їхала, можемо сказати, як частину експонатів <laughs> з одного боку.
<laughs> Навіть те, що вже, вже такий статус.
От, а, а, але, направду, була така ситуація. Літературний музей представляв виставку «Антитекст», яка експонувалася в Берліні і яка потім експонувалася в Кьольні.
Це Зоркіна, наскільки я пам'ятаю.
А, ні, це не Зоркіна, це про розстріляне відродження якраз.
А, це так, так, так.
Це про ті тексти, які, так, почалася зі Львову, з тюрми на Лоцького, потім вона експонувалася в Харкові, а для Німеччини прекрасний літературний музей переклав все це німецькою мовою.
Вона зі Львова почалася спочатку, так, свого часу? Угу, точно, точно. Угу.
От, і, власне, там йдеться, да, про розстріляне відродження, про ті тексти, які в нас забирають. Далі ми в програмі не могли не згадувати про моє вже покоління, про тих письменників, яких в нас забирають. Ну і логічним продовженням була я, як, знаєш, представник того покоління, яке досі ще існує, ще не вбито ракетою, будемо так казати.
Та Боже, Боже, спаси, ти ж ти що?
От, ну і, і, і власне, проєкт, який я там представляла, що в Україні не представлений, він має назву «Треті діти» і стосувався того, що всі ми покоління, які знають війну таким чи інакшим чином. Це платівка і книжка, і, власне, вони перекладені, не платівка, а тільки тексти, які звучать на платівці, вони перекладені німецькою мовою, тому я була такою частиною концепту, будемо так казати.
Угу. А ти ці тексти німецькою мовою в вигляді книжки?
Так.
Угу.
Тексти німецькою мовою, вони в вигляді двомовної книжки.
Угу.
яка йде в комплекті разом з платівкою. Це унікальний проєкт, про який я обов'язково для харківців буду розповідати детальніше і ще окремо.
Потрібно, потрібно.
От, зараз можу тільки сказати, що книжка білінгва, там тексти, які ввійшли у виставу, яку ми робили в двадцять другому році, в жовтні. Якраз двадцять восьмого жовтня ми робили виставу. От, коли, так, два роки.
Власне, два роки виходить, так.
Ну, власне, от бачиш, мені дуже імпонує, що сьогодні двадцять восьме жовтня. По-перше, два роки, як ми тоді зробили виставу, коли було триста тисяч людей в місті, і у нас був повний аншлаг, сто п'ятдесят людей прийшло.
Угу.
От, по-друге, те, що сьогодні день народження Майка Йогансена, це для мене просто, знаєш, це людина, яку я намагаюся наслідувати. Звісно, що не, не, не виходить.
Навіть так.
У мене є улюблений його вираз. Дайте сто карбованців, і я напишу вам що завгодно. <laughs>
<laughs> Боже мой, ну, ну це, я, я, це не, не, не настільки, я думаю, він матеріальним був, само собою, але та, так, так, так.
Ну, ясно, що це жарт.
Слухай, да, ну кумедно принаймні. Слухай, як біжить час, між іншим, дійсно, як все-таки скільки співпадінь.
І ми, ми це не, не помічаємо.
А я, між іншим, виходить, що книжка дійсно, тоді, точніше, вже коли започатковували, ну, розширення, так скажу, проекту з платівкою і так далі, а він планувався двомовним, бо його Гьоте-інститут, якщо не помиляюсь, підтримав, так?
Так, так, Гьоте-інститут підтримав, і наш будинок Нюрнберга підтримав.
Угу.
От,
Ну, я сподіваюся, буде така велика презентація.
буде обов'язково презентація.
Потрібно.
Там просто проект розрісся за рік після того, як ми вирішили, після вистави ми вирішили, що ми робимо таки платівку з книжкою.
Угу.
І спочатку, коли взялися за проект, ми не усвідомлювали, наскільки він масштабний. Нам прийшлося рік працювати над тим, щоб втілити його в життя, бо е, платівку ми робили вперше, і це була окрема епопея, е, от, ну і, власне, переклади.
Між іншим, мова, мова не просто про сі ді, про компакт-диск, а, власне, про вінілову платівку.
Вініл, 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 да.
І це фантастика. Він, оця навіть складова проекту абсолютно вишукана, така нереально вишукана, бо, ну, я не знаю, так, ех, я, я думав, що потім якось, якщо мені випаде щастя в етері представляти, може, да, тоді ми, ми за-, захопимо, або може бути, якось я вирішив залишити на, на потім і не взяв з собою.
Угу. Може і да.
Але це коробочка така проста, картонна, от проста-проста, що називається, але, знаєш, знаєте точніше, або це для тих, хто нас не тільки слухає, ще й дивиться на ютуб-каналі, а, власне, в таких коробочках вишукані і недешеві речі, як правило, продаються або подаються.
Угу. Угу. Боже, як мені приємно це чути.
Класна, класна книжка, да, і оформлена.
Так, книжку можу показати.
Книжку можна, між іншим, так, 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 ось вона.
Книжка зі мною, так, ось, і тут таки є Костянтин Зоркін, ти тому його і згадав на початку етеру, бо так, це мій улюблений <laughs> художник, з яким мені дуже приємно співпрацювати.
Угу. Все ж таки, ну він, він не може не бути там, де, там, де ти, принаймні, так, і літературний музей.
Це Далеко не перший і не останній проєкт, в якому ми разом, і він спеціально для цього проєкту зробив а, шість панно дерев'яних.
Угу.
І от, власне, ну так, це дерев'яні панно, вони достатньо великі для обкладинок платівки, він робив її повнорозмірною.
Панно навіть. О. Угу.
Тобто це, ну, це фантастика, це дивовижно. Це буду, я думаю, що буде ще і виставка цих панно, коли ми е, будемо презентувати.
Ну і от, власне, клас, клас. І, власне, вінілова платівка, що, ну, взагалі, зараз я розумію, мабуть, немає музикантів, які не випускають свої е, пісні на платівках таких, але е, от щоб вірші е, з музикою, звісно, але тим, тим не менш, ну, це, це просто неймовірно.
Угу. Ми коли бралися, знаєш, для мене це було а, серія, е, е, ну, може, може вийде, може ні. А, ну, це щось нереальне. І я так, е, та-да, платівка, так, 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 менеджер, добре.
Все, я не буду більше е, на, на цю тему ставити питання, бо ми зайдемо, зайдемо, мабуть, про, про проект, да-да-да, про, про мандри, про мандри, да, да, да.
<laughs> І все. Да, давай розкажемо, ж, бо мені кортить розказати про те, що відбувалося в цих мандрах.
Скажи, будь ласка, які міста, публіка, яка, хто приходив, німці, наші, всі, давай.
Ага. Отже. Отже, в Берліні мене просто абсолютно вразила публіка тим, що прийшла німці. І взагалі проєкт орієнтований був на те, щоб залучити, звісно, що німецьку аудиторію, но ясно, що українська аудиторія теж не залишається осторонь і приходить підтримувати.
Ну, тут нема сумнівів, звісно.
Так, і приходять до мене жінка після виступу і підходить і каже, я, ви, ви моя вчителька, я, значить, да, уявляєш, Берлін, вечір, я після виступу в Берліні, така стою, дивлюсь на неї, а вона продовжує, каже, я слухаю радіо «Накипіло» і вчу мову.
Боже. Клас, фантастика.
Просто, просто я це почула, я, знаєш, думаю, ну все, значить, е- і це німкеня виявилася, яка абсолютно, абсолютно чистокровна німкеня, яка говорила чистісінькою українською мовою.
Боже, навіть так.
Тобто та, що е, вона німкеня, я зрозуміла тільки після того, як вона це сказала мені.
Навіть без акценту?
Так, вона говорить шикарно. Е, от я думаю, що колись вона доїде до, до Харкова обов'язково, тому що її дуже багато теплих речей <laughs> пов'язує.
Хотілося б дійсно поговорити і познайомитися. Так, треба ретельніше слідкувати за своєю мовою, а то всяке у нас, я скажу так, у всіх буває в етері.
Так, от, ну і, власне, звісно, що це вражає, знаєш, коли підходять до тебе саме німці і говорять, що вони вив... чистою українською мовою, що вони вчать українську і що вони слухають радіо «Накипіло», це, звісно, приємно.
Само собою.
От, а...
Взагалі цікавість німців це, це здорово. А Може, знаєш, не зовсім вірне питання, не зовсім тактовне по відношенню до них, але менше з тим. А кого було більше, наших чи німців?
Дивлячись, да, мені здалося, що в Берліні було більше українців, а в Кьольні було більше німців, тому що в Кьольні був дводенний фестиваль української культури, саме спеціально для залучення німців, і там виступало багато німців.
Угу. Угу.
Мер Кьольна виступав, міністр землі цієї виступав, і все це відбувалося так, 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 все це відбувалося німецькою мовою, і вони дуже-дуже нас підтримують, це відчувалося.
Північна Рейн-Вестфалія.
От.
Я, власне, до того і питаю. Це не просто таке запитання, бо цікаво знати, що...
Угу.
Цікаво, дуже добре знати, що німці не втратили цю підтримку, не, не, не тільки співчуття, а й підтримку все ж таки нас.
Ну, от не можу сказати про Берлін, бо там все якось дуже швидко плинно було.
Угу.
От, а стосовно Дюссельдорфа, в якому мені довелося провести два тижні, і стосовно Кьольну, да, це одна і та сама земля, а, власне, е, і так, там потужна підтримка, яка е, відчувається.
Угу. Угу.
Відчувається не, не тільки там на якомусь культурному рівні, відчувається на якомусь побутовому рівні. Ну, принаймні, я її відчула. Можливо, ті українці, які там вже, може, у них інакше сприйняття.
Само собою, да. А як е, хтось... Ти, ти, ти ж читала вірші українською, я так розумію.
Я читала вірші українською.
Було хтось е, допомагав німецькою, так? Угу.
Так, ну, ми побудували так виступ, що залучили перекладача. От, і ясно, що тексти треба було читати німецькою, бо аудиторія, на яку ми орієнтувалися, це німці.
Угу.
І о, було цікаво спостерігати, як спочатку реагує українська аудиторія на ці тексти, а потім як раптово замовкають німці, коли починають розуміти, про що йшлося в тому вірші.
От, от, от так.
І це було прям, знаєш, в один момент така реакція, що люди стояли, щось собі там говорили, за, ну, там наприкінці зали, і раптом, знаєш, такий раз, і вони повертаються, дослухаються, і потім підходять знайомитися, там, дякувати і все таке. Я, до речі, от в Кьольні познайомилася з письменником Міхаелем Целлером, і для мене це постать, по-перше.
Ну, це да, це знаний німецький письменник.
От, виявилося, що у нас одна перекладачка.
Ух ти!
Уявляєш, так, і вона, це Олександра Ковальова, яка, на жаль, нещодавно померла.
От, і він якраз, ми як тільки зрозуміли, що вона перекладала його і, і мене, ясно, що у нас була якась тема для е, розмови.
Угу.
От, ну, і, спорі, і спо, відчуття спорідненості, так, аб, абсолютно.
Ну, може, навіть якась спорідненість така, відчуття спорідненості виникло само собою, коли поєднані завдяки людині одній, само собою, да.
Абсолютно, так.
Слухай, а які в тебе враження взагалі від Німеччини? Я маю на увазі, звісно, цей бік е, інтересу до, до нашої культури, до того, що відбувається у нас.
Ну, бачиш, там, де я була, це було спеціально організовані події, там відчувається інтерес, так?
Так.
От, ми не можемо говорити, що це якийсь великий соціальний зріз. От, в простому побуті, більше за все, я була в Дюссельдорфі, де-не-де є українські прапори, де-не-де є крамниці, на яких написано «Ми підтримуємо Україну». Ходить в метро потяг, на якому великими літерами українською і німецькою написано, що Україна, ми з тобою. Це приємно. І от я ж кажу, що там на побутовому рівні мені відчувалося.
Угу. А хто ще з тобою був і що представляли колеги твої?
Я була, власне, з літературним музеєм. Спочатку, чому я там так надовго затрималася, бо я мала виступати і в Берліні, і в Кьольні. От, і в Берлін зі мною їздила заступниця директора літературного музею Тетяна Єгошина. От, а вже в Кьольн до мене прилетіла Тетяна Пилипчук, власне, директорка літературного музею.
Угу. Яка чудова компанія.
Так, у мене була шикарна компанія, і я абсолютно щаслива була перебувати в цій компанії. От, і, власне, Таня потім полетіла, не полетіла, а поїхала там близенько до Франкфурту на цю велику виставку, а я вже поїхала додому, бо вирішила, що так, що мені вже, мабуть, досить.
Угу. Книжковий ярмарок ти маєш на увазі. Угу. <laughs>
<laughs> Ну, власне, я тому і залишилася так надовго, бо дорога туди-назад забирає по чотири дні.
Ну, це важко і недешево, звісно. Угу.
І я порахувала, що тиждень витратити просто на дорогу я собі не можу дозволити. І, власне, так.
Само собою, ну,
А, власне, тому я е, залишалася поміж цими двома виступами в Дюссельдорфі і вела етери звідтіля, і літературною практикою займалася.
слухай, от абсолютно таке поставлю, ну, не знаю, земне, можна, практичне, так би мовити, запитання. Три тижні в тиші, без, без звуків, прильотів, без відчуття того, що війна, ось вона буквально з нами.
Угу.
Як, як ти себе відчуваєш по поверненню?
А, прекрасно відчуваю себе по поверненню. В мене були відчуття там.
А ті реакції миттєві, які ти не контролюєш. Я їду в потязі, бачу, злітає літак.
Угу.
І моя перша думка, що це ворожий, що це загроза. Там іду по мирному Дюссельдорфу, і щось гучно падає, і, і я починаю відраховувати один, два, три секунди, да, до цього.
Ну, це вже в нас сидить, звісно, да.
Ну, тобто це, це сидить, ти нікуди не дінешся, там думаєш спочатку, це прильот, чи це ще щось на гучні звуки, є, там, там є реакція. А, от, а по поверненню сюди, ну що, я відчуваю знову брак часу, бо там мені здавалося, що в мене часу більше.
Угу.
Мабуть, тому що не було якогось побуту, який його забирає, да? Все це було б значно простіше. От, можливо, тому що я там... От велика різниця, я там спокійно гуляла. Я ходила там свої кроки нагулювати. Я могла вийти, да, і йти собі півтори години, не думаючи про зовнішню загрозу. Я тут не можу собі це дозволити. Я не знаю, інші, може, гуляють, от, а я не можу з міркувань власного збереження власного ментального здоров'я, бо мені некомфортно.
Саме так.
Бо я бажаю перебувати десь в більш безпечному місці, ніж на відкритій території.
Та й взагалі безпеки, само собою.
Угу.
Бо, я не знаю, коли виходиш куди-небудь, все одно десь відчуття, ти, ти ж знаєш за розкладом, що коли відбувається приблизно, і слідкуєш, ну так, це, це, на жаль, в нас вже надовго.
Так, так, ну і плюс-мінус. Угу.
А ти, як людина творча, звісно, я думаю, не можеш, не могла просто з'їздити, а щось передати від себе, представити і Харків, і Україну, і свої відчуття, враження, рефлексії, а, а повернутися просто, знаєш, видихнувши, так, так би мовити. Не буває такого, ну це я просто залізобетонно впевнений, та, так, так, ну не тільки, але з письменниками, само собою, також.
Не буває такого з письменниками.
Е, що будеш робити тут, або що там, може, вже почала робити?
Ти знаєш, в мене там був настільки такий е, хороший режим в тому плані, що дійсно е, знялося відчуття зовнішньої загрози, і це е, дало можливість попрацювати над е, прозовими речами. Е, я там е, встигла написати п'єсу, я там встигла попрацювати над казками дитячими.
Оу.
Тобто те, до чого тут би я витратила значно більше енергії і значно гірше би знаходила на це час. А там я просто Йшла в бібліотеку дюссельдорфську, вона прекрасна, це декількоповерхова бібліотека з чудовим вайфаєм, з зручними кріслами, з купою працюючих людей.
Ну, тамтешні бібліотеки, я маю на увазі не тільки німецькі, взагалі.
Це такий робочий хаб, знаєш, ти приходиш, сідаєш, спокійно собі працюєш.
Угу.
От я прийшла там, я три години могла працювати, при цьому ще й безкоштовно користуватися книжками, які у вільному доступі є. А, ну, фантастика просто.
А що за книжки, до речі, ти брала там?
Я дивилася щось, що мене надихає. Я дивилася книжки з флористики старі якісь. От, я роздивлялася якісь альбоми з мистецтвом.
Угу.
Мені ще так повезло, що я якраз сіла біля цієї секції.
Mm.
Я, знаєш, сиділа в кріселку, там пишу, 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 потім думаю, раз так вхопила, ага, флоріум. Встала, побігла, <laughs> схопила книжечку, а вони там такі великі, величезні фоліанти просто з якимись старими репринтами.
Угу.
І я просто сиділа, кайфувала, відволіклась трішечки, все, закрила, продовжила працювати. Ну і ось ця можливість, та, що ти можеш там спокійно три години виділити собі на, на роботу, не відволікаючись на зовнішнє.
Це просто най...
Тут би мене розривало, я би три години, не, не рухаючись, не могла сидіти, розумієш?
найнеймовірніше, так.
Бо тут обов'язково ти на щось зреагуєш. На смс, на звук зовні, на, на ще щось.
Угу. Все так, все так.
Ну.
Слухай, я не можу не запитати, тому що часто дуже, коли розмова про бібліотеки або з бібліотекарями, а, власне, власне, завжди якось ми порівнюємо наші бібліотеки з європейськими. І справа в тому, що навіть до Великої війни, навіть до чотирнадцятого року і так далі, у нас на бібліотеки, мені здається, все зменшувалося, зменшувалося. Ну, я маю на увазі публіка, звісно.
Угу.
Були якісь мастодонти, старовіри, які ходили намоленими місцями, так би мовити. А довелося бачити бібліотеки, ну, скажімо, в Варшаві, ще де я не пам'ятаю вже, або просто навіть дивитися якісь репортажі, фотографії і так далі. І, як не дивно, вони переповнені. І там купа молодих людей, молодняка. Та, таке ж було в Дюссельдорфі?
Абсолютно. Плюс там, знаєш, бібліотеки, є якийсь німецький такий лайфхак, вони їх розташовують недалеко від вокзалу.
Угу.
І дуже часто люди, які їдуть, вони час свій скоротати йдуть до бібліотеки і беруть там якусь книжку.
Ага. Час просто скоротати якось, так? Ух.
І сидять собі, читають. Я е, прям бачила е, цілий поверх таких людей, які сидять собі з валізками, вони щось чекають, у них якась стиковочка.
Угу.
Вони сидять, читають книжки. Це прекрасна історія – розташувати бібліотеку поруч із вокзалом великим.
Та це фант... Угу.
Це раз, і це історія в декількох містах. Тобто це якась продумана політика з цього приводу. А, плюс у них якось Ем, Продумано користування.
А що це значить?
А, те, що ти можеш прийти, абсолютно безбар'єрно зайти а, і е, брати книжки там е, безкоштовно, ніде не реєструючись. Ти просто береш, читаєш, ти маєш просто в кінці поставити її на місце. От, якщо тобі потрібно її брати додому, тоді ти маєш там е, оформити якийсь читацький квиток, там ще щось.
Угу.
От, до речі, от стосовно української літератури, ще в минулому році там було е, значно менше книжок, а зараз там вже е, порядка таких добрих півтори полиці.
Ну, навіть за рік побільшало.
Ну, щоб ти розумів, це, це зараз багато, тому що до е, Великої війни була отака от, от двадцять, да, двадцять сантиметрів <laughs> простору, на яких стояли там...
Ну, тобто за рік оцей. З п'ятьма книжечками якимось. Угу.
Е, yes.
Жадан, Забужко, Андрухович. Скоріш за все. <laughs> Так, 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 так.
Ну, майже, майже, так. А зараз там е, з'являється щось цікаве.
Е, слухай, ну, звісно, ти сказала майже магічне слово п'єса.
<laughs>
Що за п'єса?
А, про нашу сучасність, це достатньо коротка п'єса на е, двох акторів і декілька голосів. От, я думаю, що незабаром ми влаштуємо авторську чітку і всі про все дізнаються, але звісно, що там є Харків, там є будинок як персонаж, там є військовий як персонаж і є його дружина.
О,
А що з ними відбувається? Ну, те, що відбувається в Харкові, знаєш, да.
це вже, це вже потім, так.
Тобто це якийсь такий важливий для, для мене якась важлива рефлексія на наше сьогодення.
Угу. А це те, що ти до поїздки задумувала, або це там вже до, до поїздки, ти його, її доопрацювала?
Так. Я, я, я задумувала, а повністю написала. От я сіла в потяг з Берліна до Дюссельдорфа, е, написала там Наталка Маринчак щось там п'єса, да, і в польоті між Цюріхом і Варшавою я поставила крапку після слова кінець.
Угу. Ох, як класно.
Це фантастично було, знаєш.
Дорожня п'єса, слухай.
Да, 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 да. Ну, вона така камерна, мабуть, десь на годину, але я давно славлюся любов'ю до камерних п'єс і, власне, до камерних опер, тому що вважаю, що ми живемо зараз в такому швидкому часі, що нам необхідно щось, що ми можемо осягнути за одну годину, не розплюскуючи свою увагу.
Угу.
Оце те, що ми можемо взяти по повні такої, знаєш. От, а все, що довше, мені, наприклад, складно сприймати. Можливо, тому я адепт <laughs> такого камерного.
Ну, кожному своє, так.
Угу.
Слухай, я вже просто з нетерпінням <laughs> передчуваю, очікую, скільки, а, скільки всього класного і цікавого нас очікує в найближч-, букра-, буквально найближчого часу.
Буквально в листопаді.
Представлення, да, третіх дітей, е, проєкту вже, вже завершеного, який є, е, читка п'єси, ну, це класно, це, це здорово.
Угу. Феєрія.
А щ-, да, ще, звісно, що ми, е, розповімо про, про все це, так що будьте з нами, будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло», слухайте нас, слухайте, е, прямі етери, починаючи з, е, неспішного ранку, який по вівторках і п'ятницях, да, на тижні, і який, е, буде завтра знов-таки.
Який буде завтра.
Ну, і всі, всі інші, і Кирило Лукаша, і Володя Носкова, і, звісно, мій. І диві-, дивіться нас на каналі, на ютуб-каналі Радіо Накипіло. Не забувайте ставити, ставити вподобайки, не забувайте тиснути на дзвіночок, це значить, що ви підписуєтеся, або ваші друзі, близькі і так далі. Ну і а, зараз ми підемо на невеличку музичну паузу, а потім вже повернемося з іншою темою.